Привіт, мої любі друзі! Сьогодні я розкажу вам про історію виникнення посуду. З давніх давен, коли люди не мали ні свого житла, ніякого побуту, вони, звісно ж, готували собі їжу. Але в чому ж вони її готували, якщо не було зовсім ніякого посуду? Вони готували, наприклад, м'ясо на вогнищі. Древні люди починали розвиватися. Вони тримали худобу. Також вони почали займатися землеробством. Але у них була одна проблема – їм не було куди складати продукти. Тому люди почали плести кошики з дерева і складали туди свої продукти. Але кошики з дерева були ненадійними, тому що якщо їх поставити на вогнище, дерево, звісно, згорало. І тоді люди почали думати, що ж їм зробити, щоб посуд був міцніший. І тоді вони почали обмазувати глиною кошики всередині. Обмазавши кошик, він ставав щільнішим та міцнішим. І тоді люди подумали, можливо, можна робити посуд з глини. Ось так виглядав перший посуд. Люди розвивалися, посуд також розвивався. І коли він був вже зручний, то він, мабуть, мав бути й гарний, і люди почали розмальовувати глечики. Ось так виглядав перший посуд. На ньому було зображено багато малюнків, які символізували тварин, людей, їх побут та життя. Згодом люди почали розвиватися та почали робити інший посуд, наприклад, з металу. Зараз люди майже не користуються глиняним посудом, тому що є йому заміна та альтернатива. Але ж подивіться, малята, який гарний все ж таки глиняний посуд. Зараз ми з вами користуємося металевим посудом. Його зараз дуже багато. Є навіть ось такий гарний. Також фарфоровий посуд, скляний посуд, чугунний посуд.
Малята, різноманіття посуду дуже велике. Історія посуду – це розвиток, тому посуд зараз роблять з різних матеріалів, навіть з пластику. Але ж все ж таки, як приємно випити чашечку чаю з гарної чашечки. Малята, до побачення, до нової зустрічі!